Якщо використати воду, вона може розмокнути саме шопер. Тому краще за все використовувати вологі серветки та робити перший слой тонкий, а далі можна зробити ще один.
Менторка благодійного фонду «Співдія заради дітей» Ганна пояснює учасникам майстер-класу, як правильно наносити малюнок на шопер. Для цього є спеціальні акрилові фарби, а також маркери для тканини. Техніка малювання, каже, нескладна, як і догляд за вже розписаними шоперами.
Коли треба прасувати, треба покласти якусь тканину зверху для того, щоб рисунок не почав плавитися. От. І тоді все буде добре, можна їх прати і не буде ніякої проблеми. Єдине, що сама сумка може трошечки зжатися, але після того, як її попрасувати, вона знову стане гладенька і буде нормального розміру.
Пані Людмила від початку війни виїхала з Енергодару до Запоріжжя. У вільний час відвідує різні творчі заняття, полюбляє петриківський розпис, а от на тканині малює вперше.
Це котик. Хотіла такого намалювати серйозно, а чомусь веселий <laughs> получився.
А у вас є вдома коти?
Ні, дома немає, але я їх люблю. Ой, дуже цікаво. Ну, ми стараємося, як по, якщо є час, ми приходимо на майстер-класи, дуже цікаво проводять. І свічки ми тут ліпимо, ми то робимо своїми руками, і малюємо. Дуже цікаво, подобається.
А Ксенія з Микитою на такому майстер-класі вперше. Дівчина намалювала на шопері японську вишню, називає себе фанаткою сакури.
Займалася декілька років малюванням в студії, а потім вивчилась на архітектора.
Я малював два каченя. Це типу чайка, я не знаю. А каркар — це наша фішка просто з Ксю. Тому отак от. Ну і малюємо, і будуємо, і ліпимо, да. Усе разом.
Малюють на папері та тканині, ліплять з глини й пластиліну, в'яжуть гачком. Творчі заняття у Центрі культурних послуг «Заводський» найрізноманітніші. І малеча, і містяни поважного віку можуть займатися тут на безоплатній основі.
Кожного тижня у нас проходять заняття для дітей, для дорослих. І у нас є е, заняття, які група і діти, і дорослі. Е, Кожне, е, кожного місяця проходять раз е, в місяць для дорослих, для людей поважного віку. Для всіх вхід вільний. Е, Треба приходити з гарним настроєм, ну, як ми чекаємо, тому ми, е, наш Ц К П хоче для людей зробити дуже багато приємного, щоб люди е, в такий час е, отримували е, гарні позитивні емоції.
Найближчим часом події від благодійників для дітей відбудуться у Центрі культурних послуг «Хортицький» з дванадцятого до шістнадцятого січня. Дізнатися більше про усі творчі заходи можна на офіційній сторінці Центру культурних послуг Запоріжжя у Facebook. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.